Найочікуваніша пісня національного відбору Євробачення 2025. Про що пісня Ziferblat Bird of Pray? Та чи не допустили хлопці тут граматичної помилки у англомовній частині тексту? І чи не побачимо ми там голубів миру та чергового древа любві?
Я дерево любові.
Зараз розберемося. Пісня наче Франкенштейн з трьох різних пісень, хоча мелодійні моменти були. Сильно роздратувало й било по вухах, коли в приспіві голосно промовляли окремі слова, плюс вони ще підсилювалися інструментами, вийшло надто різко, пишуть деякі дописувачі в експерименті. Зараз, друзі, розберемося, як ці різні частини Франкенштейна музичного, як вам здається, зшиті насправді в один цілісний образ, і чому там були такі акцентовані звертання і промовляння слів у приспівах. Зачекайте. А також в кінці відео я поділюся результатами психопоетичного експерименту, в якому взяли участь близько 400 осіб. Вони просто прослухали цю пісню і залишили свої емоції, враження із списку типових емоцій. Отож, подивимося, як вона резонує глядачам і слухачам. Мене звати Євген Плахотнюк, тисніть на дзвіночки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і свої враження, а ми починаємо. Почнімо із назви. Bird of Prey – це не птах молитви і не молитовна птаха, як дуже часто можна почути в трактуваннях багатьох оглядачів, та й самі хлопці, натякають на це або прямо говорять. В англійській мові ви не знайдете такого словосполучення. Це є помилкою. Будь ласка, не пишіть так у своїх есе, якщо здаєте іспит IELTS чи TOEFL і так далі. Але це той зумисний випадок, коли ось те, що здавалося багом, <laughs> насправді є feature. Тому що якби ми хотіли дійсно розповідати тут про птаху як молитву і так далі, ми б назвали це bird of prayer або praying bird, птаха, яка молиться, або молитовна птаха. Натомість кожен носій у цій назві бачить певний протест, протест проти загарбницької політики, того, що називається птахом-хижаком. Звучить однаково, але пишеться з іншою буквою. І такі птахи-хижаки, як сокол, орел, грифон чи навіть стерв'ятник, часом можуть траплятися в символіці національній найбільш домінантних і агресивних мілітарних країн. Так от тут це протиставляється. То що, ця пісня буде про голубів миру і чергове дерево любові? Зачекайте, друзі, адже цей текст, як і музика, не є символізмом. Бачите, ми у кожному слові намагаємося шукати приховані сенси і трактувати слова, неначе вони і є символи, такі образи-символи, багатошарові мушлі, 40 сорочок, що ж там за сенс? А можливо, там усі 40 сенсів запаковані. Оце типовий символістичний спосіб створювання художнього тексту і художнього образу. Тут же образ створюється абсолютно модерно. Із невеличких шматочків ми доповнюємо ось цей перцептивний чуттєвий досвід Наше завдання – дати вам образ схему, схему руху тіла, неначе ви, слухаючи цю музику і читаючи цей текст, маєте зануритися в політ самого птаха, а не просто подумати, що ж означає птах, які ж там пласти культури він у собі уособлює як символ. Образ схема занурює вас у досвід, примушує вас подивитися на себе, на якусь проблему, на землю з оптики самого птаха. І це мені нагадує саме поетику Вірджинії Вульф, модерністки, якої ми трішечки торкнемося в кінці цього відео, для того, щоб ви зрозуміли, наскільки різними бувають підходи до створення художнього тексту, художніх образів і музики Євробачення в тому числі. Але зачекайте, спершу ми зануримося у текст, до практики. Так, скажу відразу, що цю пісню я слухав декілька разів. Першу свою реакцію я записав і буду вставляти шматочками сюди, але зараз буду зшивати текст і музику разом, і ми будемо рухатися просто так, як розвивається пісня. Ви побачили усю красу зшивки художніх образів на акустичному та текстовому рівнях. О, це просто був кайф для мене, як філолога, тому зачекайте, я вже смакую. О, а вони самі це роблять, так? О, тут такий чистий, це фальцет, не фальцет. Просто з перших ноток ми в якусь стратосферу потрапили просто. От в цьому голосі сонечко встає. Такий момент акустичний красивий. Уже з перших ноток просто ангельським фальцетом нас кудись занурили в ностальгічне переживання чогось такого дитячого і неначе з минулого, але водночас тягучого і такого сповненого надії світла, неначе в майбутнє. І багатьом учасникам мого експерименту навіть здалося, що це щось таке совкове чи щось, ну, десь із минулого. От я думаю, що хлопці вміють створювати красивезні акустичні образи. Якось ми звикли до самплів, оцих сампли, от это, наїбашити, перепрошую, ось цих шматочків якихось впізнаваних, заміксувати і качає. Ні, тут буде історія зовсім інша. Тут кожний шматочок, він виплеканий, і там скільки музичних тем. А ви слухайте цю гармонію, тут ностальгія і надія. Головний герой перевтілюється в птаха, чи принаймні приміряє на себе цей образ птаха, але між ними і птахом буде конфлікт, буде певний розрив. Перший куплетик. Зайде, зайдеш і до мене, моя пташка, крилами пісня злітає важка. Серденько, серце кохане, не турбуйся, доля довірила світ останнім із нас, я світла шукаю, гори зверну і так далі. Зачекайте. По-перше, у нас тут звучить абсолютно мажорний музичний лад. Ми з такого ніжного, ніжного, плавного, просто гармонійного купання в цьому мелізматичному вокалізі перейшли в хор політ валькірій, але позитивний, мажорний, свіжий. Наче клич ключа птахів, які наближаються до землі і закликають, не знаю, весну, життя. Такі позитивні.
А, це кадрування, прекрасно. Він сам тут як птах. А тепер зауважте протиріччя. Герой на землі, а птах його шукає. Пісня важка, але злітає. Серденько тривожиться, тому що йому довірили бути як останньому рятівником світу. Доля світу лежить на ньому. Не на перших, а на останніх лежить. І герой перебуває в темряві, але шукає світла. Це, по суті, створення одного і того ж самого образу, але з різних-різних перспектив. З перспективи птаха, з перспективи землі, з перспективи проблем, з перспективи цілого світу, доля якого впала на плечі нашого героя. Вау! І тут у нас два шляхи: або вчіплятися в кожне слово і намагатися знайти його символьні підтексти і тому подібне, що не призведе нас абсолютно ні до якого результату, бо це не символізм. Або ж подивитися на ширший контекст. Можливо, це про зліт молодої країни як птаха, можливо, це перший політ птаха, а можливо, і скоріш за все, це зовсім не метафора, а метонімія. Цей птах є продовженням, як альтер-его того самого головного героя і є всім тим, ким міг би бути цей герой, але його приковує щось до землі. Адже людина не птах, наче не літає, а крила має. Має продовження ось це метонімічне, про яке Ступка декламував перед смертю. Зараз подивимося, що він на птаха буде перекладати, і чому раптом тональність наступної частинки пісні так різко поміняється і зб'є нас з пантелику. Чому там раптом ми почнемо чути журбу, сум, біль, суміш таких емоцій, які в кінці відео подивимося у вашому експерименті, у ваших відповідях. Вау, куди ми пішли, в яку тональність, що відбулося? Фуф. Насправді тут змінилася і перспектива. Наш герой залишається на землі, а птах кудись летить, і він на нього перекидає свої очікування, які сам не може реалізувати. I call you, fly bird, I'm begging you, begging you, please just live. Share my heart with someone who cares of me and my little bird of prey. Я кличу тебе, лети, моя пташко, тому що я летіти не можу. I'm begging you, я прошу тебе, вмолю тебе, живи, тому що моєму життю і існуванню щось тут загрожує. Поділись моїм серцем із тим, кому до мене є діло і є діло до моєї маленької крихітної птахи молитви, тому що я зараз самотній, в мене немає довкола мене таких. А ось тут, коли він співає про цю пташку далі англійською, тут з'являється такий тужний мотив, неначе це ще не реалізувалося. Це ще умовний спосіб, який має відбутися, чи міг би відбутися, і він от і фантазує, він повертається в якусь ностальгічну яму, не знаю. Послухайте, як він гармонійно передає значення слів «with someone who cares». Поділись моїм серцем з тими, яким не байдуже до мене. І ось цей момент як передається такою теплою тональністю ось тут. О. Ось ці перекладання своїх очікувань на пташку, як надію, яка летить, яка втілює твої очікування, тому що ти перебуваєш в тому, чого навіть ословлювати не хочеш в цьому прекрасному і дихаючому пористому текстові.
Ось цей політ цієї пташки, цих очікувань, створюється далі ось цими ностальгічними музичними темами, які ми чуємо тут. І тому це зовсім інший настрій. Там птах говорив музично, тут говорить ліричний герой своїми очікуваннями до нього. Але куди цей птах далі летить? У нас цей образ птаха так і не склався. Це не просто птах молитва, і не птах миру, і не голуб. Не знаю, що там будуть ліпити хлопці далі у своїх прес-конференціях, але в тексті це точно не проявляється. І ось в наступній частинці з новими переламами гармонії усе нарешті стає на свої місця. А раптом перед нами повстає цілий ключ перелітних птахів, які пророчать, по суті, весну. Вертай, вертай додому, рідна стежка, спів перелітний пташок народить весну. Та-та, тут він народив її ще з самого початку. Ми знову чуємо, як клич цих перелітних пташок збиваючимся ритмом повертається додому. І ось цей коротесенький мажорний динамічний куплетик знову повертає до нас птахів. Вони неначе кружляють над нами, то ми до них кличемо їх з землі, і ми чуємо ці тужливі такі тональності, які переходять кудись аж в минуле, то вони повертаються до нас мажорною темою в куплетиках. Відчуваєте ось ці зміни перспектив? Суто символічно для українців, звісно, ключі перелітних птахів знаменували завжди весну, а також асоціювалися із душами померлих предків, які повертались до них, дарували благословення на новий врожай, на нове життя після зими, як такого затяжного періоду складних перипетій. Асоціювати птахів із душами – абсолютно типова культурна практика. Але, можливо, тут контекстуально йдеться про українців, які повертаються до своїх домівок, так само, як і весна, яка так і не настала із кривавого лютого 22-го року. Це контекст, ви над ним можете роздумувати, додавати власних пластів інтерпретацій. Але в цих порах тексту закладене те, чого змінити неможливо, і чого прочитати по-інакшому неможливо. Адже ця щаслива картинка мажорної весни в куплетику лише примарилася, ми знову повертаємося до перспективи себе на землі, які кличемо до птаха. I call you, flybird, I'm begging you, begging you, just care of me and my little bird. Ми уже не просимо взяти наше серце до когось там віднести, ми просимо птаха напряму, подбай про мене та мою крихітну птаху молитву. Тобто, виходить, у нас два птахи тут, ми до одного звертаємося, щоб він про нас подбав та подбав про нашу маленьку птаху молитви. Тобто допоможи собі сам, врятуй сам себе, прекрасно, тому що нікого довкола не залишилося. Справжній вайб 25-го року і третього року повномасштабної війни. Далі тональність, настрій вчергове змінюється. У нас просто якась драма. Він летить крізь якісь перепони, неначе цей птах, неначе на секунду нам здалося, що він і є птах і може літати, але він раптом падає. Вау! Відчуваєте, наскільки тут іде таке підштовхування музикою до якихось змін?
Ось, птах злетів. Відчуваєте, тут ми повністю перейшли зараз в ось цю гармонію птаха. Нарешті. І куди він полетів, він запитує. І далі звертається, кличе до птаха, але текст пісні раптом уже змінюється. Зауважте, в цьому пісні «Fly like a bird, where do you go?» Лети далі сам, як птах, куди ж ти летиш? Я прошу тебе, прошу тебе, тільки живи, тільки поділись моїм серцем із тими, які можуть літати. Не з тими, які дбають про мене, які можуть мене пожаліти, приголубити, полюбити, а з тими, які можуть літати. О. А, тобто він не може полетіти за птахом. Типу, птах полетів, і він просить його далі оце все зробити з його серцем і так далі. Відчуваєте, як він прощається музично з птахом? Та, та. А, ну це ж просто музична пантоміма, трясся.
Begging you, begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares.
Раби літати не можуть, не літають раби. Це про те, що я хочу злетіти з іншими птахами. Я не знаю, як можна ще сказати ліпше про свободу і прагнення свободи, не використовуючи слова свободи якось у цьому тексті. Красиво, красиво. У мене мурахи були, але я застигаю, коли в мене мурахи. Я не вмію в це емоційно реагувати. <clears throat> Ну, прикольно, слухайте. Клас. І ось здалеку тепер на оцю молитву чи на ось це звертання до птаха з цими надіями і проханнями просто екзистенційними, він вже впав, лежить на підлозі, птах йому відповідає поверненням в тоніку, в оцю ніжну, божественну, ангельську, якусь прозору-прозору тоніку, яка раптом тут починає звучати як їхній унісон. Нарешті ми злилися із цим образом птаха в одну гармонію. Ми повертаємося в тоніку такими ж тужними, піднесеними, сповненими надії, водночас журби стежками. В цій пісні така сила селена емоцій, полярних на півтонах, які доповнюють одна одну, що мені вкрай цікаво, що ви там наголосували і обрали в своєму Психопоетичному експерименті. Отож, друзі, близько 400 осіб проголосували. Тепер дивимося відсотки, чи потрапили хлопці піснею в правильну емоцію для них. 53% відчули піднесеність та схвильованість, неначе ми летіли. Так, вистачало. 45% несподіванку та подив. Вдалося здивувати. Відчуття піднесеності і гордості 35%, і це, здається, найвищий показник із усіх пісень. 23% трепет, неначе це наскільки окриляє і ви торкаєтесь до чогось майже святого. 22% і 7% тепло і затишок, ностальгія так само, 23% бадьорість, хотілося танцювати, рухати, летіти, 15% спокій відчули, 20% захотілося посміхнутись, відчули радість, прекрасно. Напругу і стрес відчули 11,7%, тобто тримала нас така динаміка, але я не відчував тут якоїсь прям тривоги. От відчуття тривоги тут не було, хоча вона була домінантною емоцією в багатьох піснях цього відбору. Ну і ще 15% відчули надію, такий промінь світла надії в кінці тунелю. Прекрасно. Водночас давайте подивимося на менші реакції та негативні реакції. Відчуття хаосу, вочевидь, від музичного ряду склалося у 10,7%. Байдужість відчули 6,6%, ну це доволі мало. І крінж всього-навсього 7,7%. Там у нас бувало і по 10, і по 15, і по 20% крінжанули. Тобто тут все-таки менше. У мене було класне запитання під відео від однієї дописувачки про те, що інколи виникали двоякі протилежні емоції, типу захоплення і крінж, або там піднесення, схвилювання і крінж. А як це може бути? Це дуже елементарно. Якщо якась штука подобається там, а ви не можете до кінця собі дозволити відчути це, пережити це, цю емоцію, і ви її відразу подавляєте, чи у вас є просто якась асоціація, чи своя власна раціональна оцінка, яка відразу вискакує із вашої підсвідомості і говорить вам: ні, це погано, так не можна. Наші смаки ж формуються також в дитинстві ранньому, під натиском культури, стереотипів, кліше і так далі. І тому, чим більше ви слухаєте якісної, різноманітної музики, занурюєтеся і розвиваєтеся, тим більше ваші смаки прокачуються і розвиваються разом з вами. І ви маєте просто ширший спектр того, що можете сприймати без ось цих таких блоків шалених, прям фу, ні, все, порвати, викинути там. Фашизм, до речі, починається із неприйняття шаленого просто того мистецтва, яке є нераціональним, яке прям порушує конвенційну сприйнятливу форму і очікування. І таке мистецтво дуже часто оголошується в першу чергу шкідливим, руйнівним, дегенеративним і так далі. І ось далі наступний крок: потрібно позбутися цієї дегенеративної музики, скажімо, аби ми зажили прекрасним райським життям із вигадки твого лідера-фашиста. І тепер одиночні реакції, які просто люди дописували так, як їм хотілося. Прекрасно. При першому прослуховуванні був повний хаос, але з кожним наступним все більше позитивних емоцій викликає. Погоджуюсь, в мене не було прям хаосу в перший раз, коли послухав я відразу Відчув, чому відбуваються дві останні зміни тональностей. Ось цей особливий момент прощання із птахом. О, мене просто це порвало якось емоційно, коли я уявив цю картинку і занурився в акустичний образ. Класно. Дуже подобається та пауза серед пісні. Від переляку у мене чуть серце не стало, коли слухала перший раз. Блін, я ще не про це говорив. Ну, вона не серед пісні, вона вже в другій частині ближче до кінця. Теж вторинно розчарування, момент з паузою надихає. Піднесеність, свобода, надія. Бачите, свобода не було в списку, але люди відчули ось цей образ польоту, який складався, поринання в щось хвилююче. Хочеться пустити собі цю пісню по венам разом з дофаміном. Гімн весни і оновлення. Так, якщо якась пісня і є про оновлення чи відродження, то це точно вона. Пісня крута, наче все на своїх місцях, але в той же час ніби чогось не вистачає. Українська частина норм, англійська завивання. Дика пташка в клітці, яка так і не змогла звільнитися. Я б сказав, що пташка, можливо, звільнилася, ліричний герой так і залишився на землі. Не моє, але це не означає, що не талановито. Фігня якась, Ziferblat можуть краще. Перше враження не дуже, але хочеться слухати ще і ще, щоб почути, що там намішано. Спантеличення, дуже багато всього намішано. Остання надія, відчайдушна спроба. Цікавий такий ривок екзистенційний. Початок пісні вражені, ніби щось б'є тобі по вухах. Світлі відчуття, але не мотивуючі, хіба що до мрії якоїсь ефемерної, як про райський сад. Душі приємно, але тіло не реагує, тільки вуха ніби рухаються. Ну, вона все таки побудована на такому янгельському пташиному польоті. Мої фаворити: з кожним прослуховуванням пісня подобається все більше і більше, викликає ностальгію і меланхолію. О, є тут така тужлива нотка, яка витягує з тебе такими пучками якісь спогади в дитинство. Ніби поєднується відчуття безтурбованості, юності, відчайдушності дорослої людини. Єдина пісня, яка прямо змушує відчувати потік різних почуттів. Це правда. А можливо, це просто наснилось? Красивезна пісня, вона ні на що не схожа, але вона з собою заміщає таку велику кількість, от знаєте, совєтський шлак, який інколи вилазить із пам'яті десь там, із комірок, і ти хочеш його позбутися трясця, типу там мелодії дитинства, які десь там засіли. От вона в 100 разів якісніша і цікавіша, і при цьому має таку ж глибину, неначе я її десь чув в дитинстві. Десь вона так далеко, аж звідти, десь з-за потилиці. Цікаво, що їм вдасться відтворити це вживу і занурити зал просто в усю Ностальгічне купання в цій музиці, ці гармонії прочитаються і щитаються аудиторією. Ну, це може бути дуже цікавий, унікальний і точно виступ, за який соромно Україні не буде.
А в кого із них такий голос високий?
Так, а що, це все? От бачите, мені вже після цього захотілося піти подивитися, що вони ще нового там наспівали за останній час.
Так,
Не обов'язково для того, щоб розповісти історію про честь чи занурити нас в саме відчуття честі, повторити 100 разів слово «честь» у пісні. Чи натовкти свій текст пісні такою кількістю метафор і затасканих символів, які мають сплестися в якусь там павутину сенсів, і там має зародитися глибинний меседж справжньої пісні для Євробачення. Тут, здається, пішли значно простішим шляхом, шляхом перцептивних схем, відчуттів і самого руху, в якому ти абсолютно однозначно відчуваєш і торкаєшся якогось абстрактного образу і відчуття, яке, можливо, і не варто ословлювати ніяк. Усе і так зрозуміло. А тепер для особливих, для вибраних, можливо, філологи чи кому просто цікаво, мистецтво різне. Зрозуміло, що поетична мова, написання тексту, музики і так далі також різняться. І конкурс Євробачення, мабуть, не те місце, де потрібно там підіймати якісь основи мистецтвознавства чи літературознавства. Але цей текст і ця пісня мені просто нагадала Вірджинію Вульф і її коротесеньке оповідання чи то понеділок, чи то вівторок, в якому оповідається ось просто на одній сторіночці, ви можете його почитати, дуже цікава сцена, коли чапля летить над землею і дивиться, як люди шукають істину в своїх дрібненьких, повсякденних, повторюваних, рутинних справах. В цьому оптика зору чаплі проникає крізь стіни, будинки, каміни, стіни, і ми можемо зазирнути одночасно і подивитися ззовні, як виглядає наш світ. Але чапля наскільки відсторонена, що вона летить і не шукає ніякого сенсу, ніякої істини. Тоді, коли люди метушаться і бачать лише свій шматочок землі своєю обмеженою оптикою, при цьому постійно копошаться і шукають істину. І ось цей контраст кола, замкненого простором і часом, і чаплі, яка як стріла прориває ці всі бульбашки простори, але при цьому не шукає ніякої істини, входять в такий абсолютно смачний, цікавий тут конфлікт. Але авторка не розповідає нам ніякої історії. Тобто немає класичної оповіді, немає символізму, немає чіпляння за якісь великі громіздкі слова-символи. Натомість створення перцептивної схеми ось цього кола, прорваного стрілою, яким ми занурюємося в текст і відчуваємо себе чаплею, а потім відчуваємо себе людиною, а потім знову чаплею. І ці перемикання фокусів створюють у нас відчуття того самого польоту просто текстом і просто читанням. Це те, що ось цей імпресіонізм і зануреність в текст, абсолютно модерний, прекрасний текст, дає. Я вам прочитаю коротесенько, ну, дуже недосконалий український переклад, але для тих, хто не володіє англійською мовою, Щоб ви відчули текстове полотно. Лінива, відсторонена, плавно розсікаючи простір крилами над самим куполом собору, летить кудись чапля. Високе й світле небо до всього байдуже, то сховається за хмарами, то розганяє їх геть. Вічно нове і вічно незмінне озеро, розмий сизі береги. О, гора, о чудо, сонце золотить її схили. А ось уже чи то папороті, чи то білі пір'я, і немає кінця, немає кінця жаги людей. Вставляю своє тут до істини, передчуття істини, невтомних пошуків слова, як її назвати ту істину. Вічна жага ховається й котиться по землі. Крик! Ліворуч і праворуч, сторони роз'їжджаються, колеса зіштовхуються, омнібуси димляться в заторі. Відвічна жага. 20 гулких ударів оголошують полудень, золотим дощем ллється світло, кружляють зграї дітей. Вічна жага істини. Купол собору палає, листя на деревах, мов монети, тягнеться дим над дахами, гам і крик. Продається залізо. А правда? Мигають у відблисках сонця ноги. Чоловічі, жіночі, чорні, оплетені золотою павутиною. Така сира погода. З цукром? Ні, дякую. Суспільство майбутнього. Спалахує вогонь у каміні, освітлює кімнату червоним світлом. Лише темніють силуети, вони блищать. За вікном розвантажують фургон. Між стінками п'є чай за робочим столом. За скляними вітринами спочивають хутрянки. Сіре сухе листя, яке кружляє вітер, на перехресті його гонить під колеса сріблом, а по ньому краплі. Де не притулиться, знову відбирають у нього прихисток. Так ж само ж розкидають, розсіюють поодинці, воно підіймається і падає, стає порохом, відходить у землю і відроджується. А що з істиною? Мрієш біля каміна, дивлячись у білу мармурову плиту. З її матової глибини проступають слова, насичуються чорнотою, набувають форми, насуваються. Впала книга. А що ж? Полум'я, дим, спалахи іскр. А може просто ширяти над землею? Видніє мармуром вистелена площа, внизу пропливають мінарети, далі індійські моря. Тонеш у небесній лазурі, бачиш мерехтіння зірок. І це істина? Ну що, тепер ти став до неї ближчим? Задоволений? Ледаче відсторонено повертається чапля. Небо то сховає зірки під своїм покровом, то відкриває їх назад. Вітаю, друзі, ви щойно відчули себе чаплею і побачили світ її очима. Але паралельно було підняте питання істини. Та її усі шукали, окрім чаплі. Та нас навіть цікавить не істина, нас цікавить оцей політ, ось це переживання.
Десь те саме відбувається в пісні Bird of Pray. Просто вона написана не для того, щоб монтувати якийсь символ. Вона дає вам можливість бути в моменті і словом, і музикою. Thank you so much for watching and see you next time. Пишіть свої враження і діліться рекомендаціями подібної літератури. Нарешті якийсь якісний матеріал для аналізу, господи. А то вже, я думав, в цьому відборі не буде нічого такого. Це було прекрасно. Але на широку аудиторію, на загал, друзі, пишіть, не знаю, чи зайде, чи будете ви за таке голосувати. Цікавий експеримент музичний точно. Тобто я б собі залишив це просто для експерименту і просто для отакого інколи поринання в музику. Це навіть не відпочинок, це просто, ой, просто робота з пам'яттю і з якимись спогадами. Ось це пісня спогад.